Вітаю! Розглянемо культуру в сім'ї і візьмемо у даному відео такий параметр, як колективістський погляд на сім'ю та індивідуалістичний. Для чого нам це потрібно? Для того, якщо ми маємо на меті створити сім'ю, ми будемо більш краще розуміти, а якою ж мовою спілкується наша половинка, якою мовою культури. І по-друге, нам це необхідно, якщо вже є сім'я, і хочемо зрозуміти, як нам покращити відносини. До прикладу, це відео дасть відповідь на питання, чому в одних сім'ях або певні індивіди люблять накривати сімейний стіл і щоб обід був разом всією родиною. Або навпаки, чому дехто полюбляє поїсти самостійно, більше того, навіть не сідаючи за стіл, а так от, щось там під, підкуснувши і побігши собі по справам, тобто не збираючись разом. Тобто це відео прольє світло на те, а як визначити свою подальшу комунікацію, щоб всім було комфортно. І повторюсь, особливо це буде корисно тим, хто має на меті створити певні відносини. Більше того, ви можете це відео екстраполювати не лише на сімейні відносини, а й, наприклад, на те, що у вас відбувається в колективах навчальних, в професійних, виробничих, бізнесових, ну і так далі, і тому подібне. Так от, колективістські сім'ї – це сім'ї, які сприймають себе не тоді, коли є чоловік там і дружина, а коли до сім'ї відносяться, або як сім'ю сприймають дідуся, бабусю, всіх дядьків і тіток, племінників, ну і так далі, тому подібне. Тобто сім'я – це ось таке от утворення під назвою «ми». І нема різниці, де всі живуть. Або в одному якомусь населеному пункті, а можливо розкидані по світу. Хоча зазвичай така сім'я, скоріш за все, ну не завжди, але в переважній більшості живе компактно, тобто в одному населеному пункті. І є антипод цьому. Це тоді, коли сім'я сприймається із чоловіка і дружини, а діти вже, до речі, особливо коли їм виповнюється вісімнадцять років, переселяються в інший населений пункт або в інше житло, і вони вже не сприймаються як одна сім'я. Тобто сім'я із таких дуже-дуже близьких людей, як вірять у індивідуалістичних сім'ях, є. Тому це перше, що потрібно розуміти. У колективістських сім'ях таке от розширене розуміння сім'ї, а у індивідуалістичних воно таке от своєрідне, індивідуальне.
І у колективістських сім'ях сім'я ідентифікується, до прикладу, прізвищем. Ми всі там, Коваленки, ми всі такі-то. Це така от певна особливість. У колективістських сім'ях уникають певних спорів, і основною запорукою успіху колективістської сім'ї є гармонія. Тобто, коли немає ніяких чвар, е- якихось неузгодженостей. Тут також існує примат висококонтекстуальної комунікації. Що я маю на увазі? У великих сім'ях прийнято вести діалоги, в тому числі і з допомогою невербаліки. Тобто, до прикладу, коли вся сім'я сідає за обідній стіл, то зважають не лише на те, що говориться, а те і як говориться та з якими емоціями. Тому що багато індивідів відносяться до членів сім'ї, і говорити вербально не завжди можна встигнути для того, щоб передати якийсь сенс, якусь інформацію. У колективістських сім'ях існує певний такий сором, назвемо це так, іспанський сором, коли хтось із родичів вчинив якийсь такий от, можливо, аморальний проступок, несумісний із цінностями сім'ї, і соромно всій сім'ї. У колективістських сім'ях це так. У колективістських сім'ях, коли той чи інший член сім'ї чомусь навчився, то всі сприймають це за перемогу сім'ї. Тобто кожна перемога – це перемога всієї сім'ї. Ну, як, між іншим, і певна та чи інша невдача. У колективістських сім'ях, скоріш за все, є певна ієрархія. Тобто є хтось головний, а є, не скажу, що підлеглі, але такі от другорядні. Тобто буває так, що є хтось такий патріархальний, дідусь, бабуся, прадідусь, якого всі слухаються, і вже там по старшинству є певна така от ієрархія. Не факт, можливо, що це за віком, можливо, за якимись іншими критеріями, за багатством, але в переважній більшості так є. Тобто менші повинні поважати старших. Більше того, в колективістських сім'ях може бути такий спосіб комунікації зі старшими на «ви». Тобто до батьків, до дідусів і бабусь молодші звертаються на «ви». Рішення в колективістських сім'ях можуть прийматися в переважній більшості, скоріш за все так є, голосуванням. Тобто вислуховують усіх і приймається рішення на такій от сімейній нараді. Можливо, це так, до речі, і у вас відбувається.
І певне таке от відбувається групове управління, тобто сім'я вирішує, кого в цьому році відправити, до прикладу, на навчання, або хто піде на той чи інший там тренінг, курс, ну і так далі, і тому подібне. І основний пріоритет у цінностях колективістської сім'ї – це стосунки і комфорт у них. Тобто відносини передусім. І вони ставляться за, навіть не за, а на перше місце, ніж індивідуальні інтереси. Тобто, якщо потрібно буде пожертвувати чимось індивідуальним, то в колективістських сім'ях це відбудеться. А тепер давайте зробимо певний акцент на індивідуалістичних сім'ях. Це такі от нуклеарні сім'ї, де сім'я складається, як я вже вам говорив, із двох осіб. І більше того, як ви розумієте, з одного покоління. Ну, рідко буває, коли два, а три, то вже такого і не буває. У сім'ї кожен себе ідентифікує окремо. Тобто він, можливо, не говорить «ми там Коваленки, ми там такі-то», а просто «я Іван», до прикладу. В таких сім'ях немає приказки, що я остання буква в алфавіті, а навпаки, індивідуалістичність підкреслюється, і кожен має право на вираження своєї думки. І буде підтримка у даній сім'ї оцього індивідуального бажання набагато більше, ніж у колективістських сім'ях, де пожертвують інтересами, ну, конкретної людини. Тут відбувається у нас низькоконтекстна комунікація. Тобто в цих сім'ях спілкуються словами, а не емоціями, там, невербальними якимись способами. Тобто основне – це слова. А чого ж ти мені не сказав? А чому ти мені не сказала? Хоча б тут дивіться такий нюанс. В ті сім'ї, які спілкуються низькоконтекстуально, вони кажуть, а чого ти мені не сказала? А там, де спілкуються висококонтекстуально, кажуть, а що сам не міг здогадатись, чи сама не могла здогадатись, або ти що не бачила, що я робив. Отут уже і будуть такі ось відмінності, як ви розумієте. Тобто навички зростання в тій чи іншій культурі формуються. Тобто, якщо людина жила у колективістській сім'ї, то в неї навичка калібровки емоцій, ну, зросла, і для того, щоб, до прикладу, вона розпочала м, готувати обід, їй не потрібно говорити про це. Вона бачить, що інший із членів сім'ї голодний і готує обід. В той час, як у сім'ях індивідуалістичних у нас присутня низькоконтекстуальна комунікація, то поки не скажуть «готуй обід», ніхто готувати не буде або не попросять.
Навички у нас, як ви розумієте, індивідуальні і ті, які дають можливість досягнути особистих цілей, а не цілей сім'ї. Тобто в колективістичних сім'ях навички можуть здобуватися для того, щоб сім'ї загалом було краще, а не конкретній людині. Тобто навички для сім'ї. Є певна особиста така потреба в індивідуалістичних сім'ях перемагати, і це сприймається як успіх конкретної людини. І у індивідуалістичних сім'ях все базується на домовленостях, на такому от контракті. Якщо в колективістських сім'ях це на почуттях моралі, належності, то в індивідуалістичних, от як домовились, так, в принципі, і повинно бути. Такий от контрактний спосіб існування сім'ї. В індивідуалістичних сім'ях приймають рішення на основі конкретних успіхів тієї чи іншої, назвемо так, персони. Тобто той, хто вправніший, той і заслуговує на щось. Ну і сюди ж правило, що домовлятися потрібно передусім. Домовлятися означає, що говорити словами. Кожен повинен відповідати за свої власні вчинки. Тобто немає такої колективної відповідальності. До прикладу, якщо діти граються, і хтось один з них вчинив якийсь певний такий проступок, то карають одну дитину, а не двох. А в колективістських сім'ях будуть карати двох. Тому що вони не вміють гратися, а це не дуже добре. Ну і особисті справи в індивідуалістичних сім'ях ставляться на перше місце. Тобто, якщо потрібно комусь щось зробити, таке от важливе, перше, друге, третє, то саме виходячи з цінності індивіда буде оцінюватись, необхідно робити ту чи іншу задачу, чи не потрібно. Як я вже говорив, в колективістських сім'ях таке ось відношення до старших на ви, а в індивідуалістичних на ти. Тобто до старших членів сім'ї, дідусь, бабуся, все одно будуть внуки говорити ти. І немає різниці, кому скільки років. Ось така ось особливість. Давайте подумаємо, в яких контекстах це все е, може сприйматися. Це все може сприйматися. Як я вже також підкреслював, зокрема, в контексті прийняття рішень. Десь рішення приймається голосуванням, а десь кожен сам відповідає за те, щоб заробити собі на досягнення тієї чи іншої цілі. Ще раз поясню. До прикладу, в колективістських сім'ях сім'я збирає на навчання конкретного Петра у конкретному вузі. Тобто вся сім'я збирає на навчання. А в індивідуалістичній сім'ї кожен сам повинен заробити на себе, на своє навчання.
В колективістських сім'ях, коли один із членів сім'ї стає якимось там начальником, чи вибивається в люди, як то кажуть, то у нього є певний такий моральний обов'язок тягнути за собою всю сім'ю. В індивідуалістичних сім'ях такого, ну, не існує. Такого не існує. Що ще? Ну, як ви розумієте, в колективістських сім'ях всі стоять один за одного, не видають в зовнішні світи жодного свого члена для того, щоб хтось там його покарав чи ще щось зробив. Тобто примат покарання лише в колі сім'ї. В тому, в тому випадку, як в індивідуалістичних, може бути дещо інакше. Тобто можуть віддати того чи іншого члена сім'ї, щоб покарало, наприклад, правосуддя, поліція, ну і так далі, і тому подібне. Тепер я думаю, що ви розумієте, чому у вас ось такі можуть бути неоднозначні відносини з вашими партнерами. Бо хтось зростав і навчився вести діалог комунікації в колективістських спільнотах, а хтось в індивідуалістичних. І тому ви на самому початку можете проговорити, а по оцим усім параметрам, яке у вас бачення? Що для вас сім'я, що для вас є цінним? Бо якщо ви не розумітимете інших, то це буде значною проблемою, бо не розумітимуть і вас. Ви ж, в свою чергу, проговоривши ці моменти, зможете, принаймні, як не вибрати собі партнера для побудови сімейних відносин, ну, з такою культурою, як у вас. Тобто, якщо не вибрати, то принаймні зрозуміти і входити в другу позицію до тієї культури, яка не ваша. Ну і ще раз резюмуючи, повторюсь, що можна ці знання використовувати також в спільнотах, робочих колективах, навчальних, бізнесових, зокрема. Якщо у вас є якісь міркування з даного приводу, то ви мені обов'язково напишіть в коментарях до цього відео. Тримайтеся!